На жаль, друзі, так чи інакше, але ми змушені повертатися до е, теми забудов та руйнування історичних будівель. Буквально нещодавно, як ви пам'ятаєте, ми розповідали про скандальне знесення унікальної двохсотрічної садиби на Подолі, центр Києва. Вона не мала охоронного статусу, начебто так. І от тоді мер столиці Кличко гучно заявив, що після цього всі будинки Києва, яким більше ста років, незалежно від статусу, буде охоронятись відповідними постановами. Ага, знесли, а потім вже і постанову можна затверджувати. Ну, бачите логіку. Але вже зараз стало відомо про чергові наміри знести цінні будівлі і теж на історичному Подолі. До речі, за рішенням К М Д А. Угу. І до того ж дозволили забудову на місці історичних споруд. У цій темі максимально розібралась наша кореспондентка Анна Мартищук. Зараз вона з нами на прямому включенні. Аню, розказуй більше про черговий, так чи інакше, але чергову несправедливість щодо забудов. І де ти зараз є? Що у тебе за історія?
Вітаю, колеги. Поділ, вулиця Набережно-Хрещатицька. Позаду мене будинок, якому понад двісті років. Історично він був таким центром торгівлі, тут збирались купці. А от буквально нещодавно, кілька десятків років тому, тут був молитовний дім юдейський. Ну і ця будівля буквально до липня цього року була діючою, там теж були комерційні приміщення, тобто це теж свідчить про те, що будівля не є у якомусь занедбаному чи аварійному стані, тим не менше її за рішенням К М Д А дозволили на її місці або на цій же території забудову. Згідно документів, тут має бути приблизно семиповерховий торговий центр. І очевидно, щоб на цій території побудувати його, най...
По-моему, у меня микрофон не работает. Она на пушку работает?
найбільш ймовірно, що його будуть зносити. Ну, а звернув на це увагу активіст і юрист громадської організації «Мапа реновації» Дмитро Перов. Ми зараз наживо можемо з ним поспілкуватися і розпитати цю історію. До речі, ще три будинки, також яким більше ста років, планують зносити. Розкажіть, оцей дозвіл під забудову, чи дійсно він означає, що будинки дозволено зносити і на їх місці щось будувати?
Фактично сьогодні ми бачимо новий підхід від міської влади щодо передання таких будівель історичних під забудову. З одного боку, у нас ніяк не приймається проект рішення про охоронний статус для будівель старше ста років. З іншого боку, у нас виникають проекти рішення з прямим визначенням будівництва і експлуатації адміністративних офісних будівель. Що це означає? Це означає ніщо інше, що на місці цих будівель буде нове будівництво вже найближчий час.
Також нагадаю глядачам, що ми, власне, із Дмитром в середині серпня розповідали історію про знесення двохсотлітньої садиби. І тоді це дійсно була гучна справа, реагували всі і навіть шукали винних, хто давав дозвіл, чи міськрада, чи це Мінкульт. І тоді Кличко, як і згадав ти, колего, Сказав, що якраз будуть такі відповідні документи ухвалюватися, щоб незалежно, чи є якийсь статус цієї будівлі, її не чіпали. Але, як ми знаємо, це голосування в Київраді успішно провалили, так? І якраз після цього, коли не ухвалили цього рішення, дозволили забудовувати на цих трьох будинках. І чи очікували ви, до речі, що це рішення не, не, не буде прийнято? Бо ми тоді навіть з вами говорили і розповідали вам, що це така капля надії, що і стане прикладом київський досвід, що і в інших містах України також будуть такі охоронні статуси мати будинки. Отож, чи рішення це було до вас?
На сьогоднішній день це, це рішення воно проходило відповідну комісію з питань культурної спадщини, і ця комісія його відправила на доопрацювання.
Щодо?
Це не означає, що це рішення не буде прийняте, але чомусь, чомусь з прийняттям цього рішення затягують, і оце затягування воно дає ось такі кейси. І чим довше це рішення не буде ухвалюватися, тим більше буде кейсів з таким передачею історичної забудови під забудову.
І як можуть взагалі, останнє питання, небайдужі українці у своїх містах реагувати, щоб ну, зупинити такі от речі, що потрібно робити? Чи оці охоронні статуси допоможуть?
Ну, перш за все, коли ви бачите, що руйнують історичну будівлю, найкраще допомагає розголос. Після того, як інформація отримала розголос, потрібно працювати над охоронними документами, надання охоронного статусу. Але, знову ж таки, розробка облікової документації на пам'ятки історії або архітектури – це певний тривалий час. Тому потрібно змінювати підхід і захищати в тому числі фонову історичну забудову. Тому що фонова історична забудова – це дві, треть, дві третини історичної забудови. Якщо ми будемо зберігати лише пам'ятки, то в найближчі п'ятдесят-сімдесят років у нас залишиться, ну, Києво-Печерська лавра, Софія Київська, а фонова історична забудова, те історичне обрамлення, те історичне середовище буде втрачено.
Зрозуміло, дякую вам. Дмитро Перов, юрист громадської організації «Мапа реновації», розповів, як от стається, що на місці історичних будинків з'являються нові торгові центри, а ця архітектура не зберігається. Ну і, звісно, має бути розголос для того, щоб зупинити це, бо навіть такі законні підстави інколи не зупиняють забудовників або недобросовісних чиновників. Колеги.
Сибі, от такими прикладами, власне, включеннями журналістів і розслідуваннями ми тримаємо е, принаймні цю проблему в публічному просторі і таким чином б'ємо по рукам чиновникам для того, щоб вони на тому не заробляли, безумовно, ну і не нищили нашу спільну українську історію.
Дякуємо.